Люди організувалися самі. Самі організувалися, значить, вся громада села, маленьке село, значить, сто п'ятдесят сім хат на сьогоднішній день є. І, значить, кожний, якщо не грішми, з лопатою вийшов і тому подібне, розумієте? І от поклали гравій, тому що тут автобус віз, значить, діточок в садочок і в школу, він чуть не перевернувся на, на, на тій неділі. От. І це люди побачили, вони самі організувалися, поклали гравій, очистили канави, вивезли глину, е, прогрейдерували. І на сьогоднішній день великогрузні, значить, ну, автомобілі їздять на, і ламають, значить, дороги. Це, ну, це несправедливо, просто для, до народу несправедливо. Я рахую, що дійсно, значить, якщо вивозиться від нас ліс, крадеться, да, значить, повинна бути якась, або ми самі організовуємо, значить, якийсь контроль, бо тому що без, безвладдя, без, як кажуть, бардак в Україні, це одно. Друге, коштів у автодорі нема, у облавтодорі нема, у сільраді нема на те, щоб зремонтувати дорогу. Ну, яка вимога народу? Я від села, от я теж прошу, значить, щоб от, фірми, які, значить, вивозять ліс, великі вантажні автомобілі, значить, допомагали громаді зробити дорогу. Не йде мова, що вони хочуть додому, а хочуть для того, щоб у селі був порядок, щоб, значить, можна було проїхати, можна було би дитину відвезти в садочок, можна би було дитину в школу відвезти, розумієте? І, і щоб було все нормально, як і в державі, і в селі.
На даний момент зникло біля ста гектарів дубу дуже високого качества. Я би хотів би запитатися владу та лісне наше господарство, що їх спонукало, яка саранча залізла на це поле і спилила це всі ці доброкачество, що не мали ні хвороби, ні болізні, нічого ці дуби. Що сталося, я, до сих, я на даний момент не знаю. Я дуже вражений цим, що тут я тепер побачив. Я хочу, щоб люди побачили, і люди теж піднялися проти цієї, проти цього злочину державного масштабу, масштабу та протистояли цьому, цьому безпреділу.